Запоріжжі за підтримки Федерації баскетболу України, обласної федерації та місцевих спонсорів відбувся етап турніру WINTER BASKET BATTLE три на три. Ці змагання започаткували цього року, а от завдяки кому – дивіться у нашому сюжеті. Ідея проведення серії зимових турнірів зі стрітболу в Україні належить Андрію Бабику. Заручившись підтримкою ФІБА, Українська федерація баскетболу проведе чотири відбіркові етапи, за підсумками яких буде сформована національна збірна країни зі стрітболу три на три.
Для того, чтобы попасть в сборную, игроку надо сыграть под эгидой ФИБА не менее двух турниров на территории Украины, любой страны другой. Но он должен зарегистрироваться на сайте международном три на три planet точка ком, вот, и принять участие в двух турнирах.
Запорізький турнір WINTER BASKET BATTLE підхопив естафету у Харкова та Хмельницького. На черзі Миколаїв. До запорізького турніру долучились також іногородні колективи. Приїхали баскетболісти Кривого Рогу, Молочанська та Гуляйполя.
Для многих это фишка, мол, попробовать себя с профессионалами. Профессионалам это еще возможность потренироваться и проявить себя. И вполне возможно э, составить костяк или, там сказать, попасть в сборную Украины для участия в международных турнирах.
Серед команд юнаків до вісімнадцяти років у фінальному матчі зустрілись гості з Кривого Рогу та запорізька команда З М К два. Основний час завершився нічиєю десять десять. За регламентом змагань перемогу в овертаймі здобуває команда, яка перша набере два очки. Це вдалося зробити місцевим баскетболістам металургійного коледжу.
Соревнования новые, я думаю, они будут ежегодными. Все-таки развитие баскетбола три на три движется. Летний мы развиваем плотно, хорошо. Зимой тоже, чтобы не все скучали. Поэтому я думаю, что за этими соревнованиями есть будущее.
У змаганнях дорослих перевагу над опонентами мали учасники Української суперліги баскетболісти Хортиці. Гравці запорізького клубу розділилися на дві команди. Кожна хотіла стати переможцем і виграти головний приз майки збірної України.
Хотелось, конечно, победить, занять первое место, выиграть медали и майки.
Обидві команди успішно пробилися до півфіналів. Хортиця-два на цій стадії перемогла З М К пенсіонерів дванадцять вісім. А от перша команда ледь не програла аматорському колективу «Понаїхали». Суперник був на відстані одного влучного кидка, щоб створити сенсацію. Однак путівку до фіналу виграли професіонали. Таким чином у фіналі зійшлися дві Хортиці.
Мы собрали две троечки и решили сыграть. Вот получилось, что мы дошли до финала обе команды. Сыграем между собой. Ну, посмеемся друг над другом, скорее всего, что. А так победит сильнейший.
Початок фінального двобою був дуже динамічним. Одразу дальнім кидком відзначився Олександр Шашков. Тут же Станіслав Алєксєйчик збільшив перевагу. Після такого ривка баскетболісти першої команди перемогу не відпустили. Загальний рахунок п'ятнадцять дев'ять на користь Шашкова, Петренка та Алєксєйчика.
Мы использовали любое преимущество. Если кто-то может обыграть, он обыгрывает. Если Алексейчик под кольцом давит, значит, он давит. И просто использовали каждую возможность. И старались хорошо максимально работать в защите, и все.
Переможці турніру отримали шанс потрапити до збірної України. Для цього потрібно проявити себе вже під час фінальних матчів у Києві.